Доню, рідна, поживи з бабусею та дідусем, а я нам татка знайду, і ми знову будемо разом, добре? Добре. Мама Ірина Степанівна, бабуся Лізи, скривила обличчя та підібгала губу. Ліза стала жити у бабусі та дідуся. Спочатку мати і справді намагалася знайти їй батька, але потім їй це набридло, і вона почала жити на втіху. Про доньку і про думку з нею воз'єднатися вона геть чисто забула. З кожним залицяльником приїжджала раз, привозила іграшку для доньки і їхала знову. А Ліза чекала, що цього разу мама її забере, але, на жаль. Ліза виросла і вважала своїми єдиними рідними людьми бабусю та дідуся. Вона вчилася дуже добре, вона ніколи не зневажала навчання і не потрапляла під вплив однокласниць, які гуляли по клубах у пошуках багатеньких наречених. І коли настав час вибирати інститут для вступу, Ліза, не замислюючись, обрала медичний. Вона ніколи ні з ким не зустрічалася і не закохувалась. Але на четвертому курсі вона закохалася у свого однокурсника. Але, дізнавшись, що він з небагатої сім'ї, відігнала всі думки про нього. А він помітив її і почав доглядати. Його наполегливість все ж таки уламала Лізу, і вони почали зустрічатись. Разом вони були щасливі. Він дивився на неї щиро закоханими очима. Подружки Лізи нашіптували їй, що він бабник і використовує її для розваги. Усьому цьому вона не вірила. Паралельно з інститутом вони влаштувалися до однієї лікарні, але, на жаль, у них різні зміни. Це їх не зупиняло. Вони використовували кожну вільну хвилину, щоб провести її разом. Незабаром виявилося, що Ліза вагітна. Їй було страшно говорити про це коханому. Вона знала, що він ще не планує сім'ю і хоче досягти кар'єрного зростання. Була його зміна у лікарні, і Ліза вирішила повідомити про вагітність. Там людей мало, не накричить і не буде звинувачувати. У коридорі вона його побачила, як він обіймає якусь дівчину. Він дуже ласкаво поправляв їй зачіску. Ліза розгубилася, сперлася на стіну, щоб не впасти.
Зібравшись, вона пішла. Хлопець її так і не помітив. Вона звільнилася з роботи, взяла академічний та поїхала до бабусі з дідусем. Вдома вона розповіла рідним про свої почуття. В очах бабусі вона побачила тривогу, але та сказала, що як виховала онучку, так виховує й правнучку. Вона побоювалася, що онука буде другою матір'ю Зозулею. Коли на світ з'явилася Настя, Ліза не випускала її з рук, повторюючи: «Я тебе нікому ніколи не віддам і ніколи не покину. Ти мій скарб». Бабуся бачила ставлення онуки до своєї дочки, і всі сумніви зійшли на нівець. Через 2 роки Ліза почала замислюватися про роботу. Їй запропонували місце у місцевій поліклініці, але за умови, що вона надасть довідку про навчання у медичному інституті. Повернувшись додому, вона застала дочку на руках матері, яка грала з новою іграшкою. Ліза обурилася і питала, навіщо вона приїхала. Приїхала подивитись на онучку і поїхати шукати їй нового дідуся? Мати вибачилася і сказала, що хоче її відновлення в інституті, а вона ж і буде сидіти з онукою. Гроші у мене є, я можу забезпечити і тебе, і онучку. Ліза була розгублена. Вона не знала, як вчинити. Вона не хотіла довіряти дочку матері. Щоб дочка погодилася, мати запропонувала перерахувати їй велику суму, яка навіть у разі її зникнення покриє всю суму для навчання. Коли Ліза та бабуся були в кімнаті самі, бабуся теж просила повірити їй. Обіцяла, що вони з дідом простежать за нею. І все-таки Ліза погодилася. Спочатку вона щотижня приїжджала відвідувати доньку і, переконавшись у тому, що з Настенькою все нормально і вона оточена любов'ю та турботою, повністю поринула у навчання. Ліза ще не закінчила університету, як її мати померла. Виявилося, вона була хвора і з хворобою боролася довгі-довгі роки, але не перемогла. Вона вважала, що це її кара за те, що покинула дочку, і вона намагалася спокутувати вину через онучку. Мати залишила дочці посаг, квартиру від одного із шлюбів та пристойний рахунок у банку. Минув час, Лізі запропонували роботу у клініці, зарплата була пристойна, і вона поспішила до кабінету свого куратора.
Дрібком подивилася на себе в дзеркало, зупинилася біля дверей, віддихалася і постукала. Увійшла вона з усмішкою на обличчі. Яке ж було її здивування, коли в керівникові вона побачила колись нею коханого чоловіка. «Здравствуйте, Лізо. Радий тебе бачити, присідай», – увічливо сказав той. «Спасибі. Скажіть, мені одразу слід піти?» «Ні, звичайно. Ти думаєш, що через наш минулий роман я відмовлю тобі в роботі?» Їм принесли каву. «Звичайно, не відмовлю. Більше того, наполягаю залишитися. Ти добрий фахівець, хоча поки що без досвіду». «Спасибі. Давай документи будемо оформляти». Збентежена вона вийшла з клініки. Весь цей день вона сама була не своя. Бабуся, коли вона приїхала, все це помітила. А вона намагалася її заспокоїти, напоївши ромашковим чаєм. Несподівано у двері зателефонували. Відчинила бабуся. У дверях стояв він з величезним букетом квітів та тортом. Ліза. Чому? Чому?